Мир Божий вам, мир Божий всім, хто любить Боже Слово, слухає його, приймає та виконує у своєму житті. Сьогодні я хочу продовжити ту тему, яку я розпочав у попередніх програмах, і буду проповідувати про свободу у Христі Ісусі від усякої демонічної залежності. Я продовжую вчення про демонів. Нам дуже важливо знати все, що Біблія говорить, тому що Слово Боже Бог дав нам для того, щоб ми вчилися, черпали силу з Божого Слова і розуміли таємниці Царства Небесного і про дії диявола проти нас, щоб ми теж розуміли, для того, щоб ми були уважними і не попадали у ті чи інші пастки, які поставив диявол проти нас, для того, щоб нашкодити нам. Нічого зайвого в Слові Божому немає. І читаючи Біблію, Новий Заповіт, ми бачимо, що Христос скрізь і всюди, де Він проповідував, Він зцілював людей і звільняв їх від демонічної залежності. У минулій програмі ми говорили про те, через що демони можуть увійти в людину. А саме, духи нечисті можуть увійти по роду, якщо хтось в родині займався окультизмом, ідолопоклонством, робив інші страшні гріхи. Через це прокляття може прийти на дітей до третього і четвертого покоління. Також я говорив про особистий окультизм, коли люди займаються чаклунством, коли люди займаються гаданням, звертаються до слуг диявола, екстрасенсів і інших людей. Через це можуть увійти нечисті духи у таку людину. Сьогодні я хочу продовжити розкривати цю тему і буду говорити далі про ті шляхи, через які нечисті духи можуть увійти в людину, в її тіло і шкодити людині, посилати хвороби, посилати різні проблеми, мучити людину, зводити до гріха, до самогубства, тримати людину у сильній депресії і інші проблеми посилати. Я хочу прочитати один текст з Божого Слова. Він записаний у Біблії, в Євангелії від Івана, 13 розділі, 27 Вірші. У цьому розділі розповідається про те, як Ісус Христос мав таємну так звану вечерю, останню вечерю зі своїми учнями перед своїми стражданнями. Серед 12 учнів був його зрадник Юда. Коли Ісус зі своїми учнями вечеряв, Христос багатьом речам навчав своїх учнів, Він звершував причастя і давав повеління, щоб ми, його послідовники, це робили. Написано, що ось що відбулось. 27 вірш 13 розділу Євангелія від Івана. «І тоді після шматочка увійшов у нього сатана». Мова йде про Юду, зрадника Ісуса Христа. Написано в Біблії, що коли Юда з'їв шматочок хліба, війшов у нього сатана. До цього моменту диявол посилав просто думки в його серце. Він підозрював Христа, він був незадоволений тим, що жінка одна витратила дорогоцінне миро, щоб помазати ноги для Христа. Крім цього, Юда крав гроші зі скарбнички, в яку люди жертвували на служіння Ісуса Христа. Але сатана ще в нього не увійшов. Але після цього шматочка, який він з'їв на таємній вечері, війшов у нього сатана. Будь-яку людину сатана, диявол, нечисті духи спокушують до тих чи інших гріхів. Але це ще не означає, що дух нечистий вселився в ту людину. Але ж Біблія застерігає нас, що якщо ми будемо йти шляхом того чи іншого гріха, то диявол може увійти в людину і буде не просто посилати гріховні думки чи спокуси до тієї людини, а буде контролювати її зсередини і змушувати робити ті чи інші беззаконня або мучити душу людину депресіями, думками про самогубство, страхами і іншими речами. І ми продовжуємо дивитися на ті шляхи, через які диявол може увійти в життя людини, в серце людини, в тіло її. Духи нечисті можуть війти через окультну практику, коли люди не просто звертаються до слуг сатани, хоча через це теж духи нечисті входять в людей, а страшніше, коли люди самі починають практикувати, займатися екстрасенсорикою, гіпнозом, використовувати змови, гадання на картах, заклинання, лікування різними небожими методами, займатися чаклунством, приворожування, фізичні вправи з духовним змістом, тобто йога, медитація і подібні речі. Коли мова йде просто про фізичні справи, вони корисні Для здоров'я. Немає нічого гріховного у фізкультурі, у спорті. Але дуже часто фізичні вправи подаються ще з певними духовними речами. Ми повинні розуміти, що вхід в духовну сферу, в Божу сферу, де чекає людину благословіння, де є Божа охорона, вхід туди оснований на Слові Божому через Біблію і через Ісуса Христа. Тому що Слово Боже говорить нам, що ми тільки через Христа отримуємо прощення, спасіння, вічне життя. Через Ісуса Христа Бог Всевишній, який нас створив, який любить нас, чує наші молитви. Все, що поза Христом і все, що поза Словом Божим, від лукавого, від диявола. Дуже часто люди займаються окультними речами, а при цьому вони можуть думати, що Бог стоїть за цим і це їм допоможе. Або люди думають, коли я маю зв'язок з космічним розумом, то це мені допоможе. Але що таке космічний розум? Є Господь Бог, який відкриває себе на сторінках Божого Слова. А все решту, як би ми його не називали, НЛО, космічний розум, зв'язок з Вселеною, з природою і інші речі. За цим всім стоїть диявол, стоїть темна демонічна сила, яка потім руйнує життя людини. Я продовжую говорити про окультні речі, феншуй, викликання духів і подібні речі. За цим стоїть диявол. Хіромантія – це теж від лукавого. Інколи люди обмануті думають, що можна, дивлячись на руку, визначити, яка доля чекає людину. Але на якій підставі хтось може стверджувати, що на основі руки хтось може передбачити майбутнє. Більше того, я хочу сказати, що багато речей, які зустрінемо ми в майбутньому, залежать від теперішньої, сьогоднішньої нашої поведінки. Інколи трапляються якісь речі, хтось в молодому віці помер, і ми до кінця не знаємо, чому так трапилося. І не завжди потрібно казати, що Бог когось забрав. Можливо, людина сама вкоротила собі життя. Можливо, людина була під прокляттям. Можливо, демони мали доступ і до тієї людини і вбили її. Можуть бути інші причини. Інколи Господь Бог бачив, що краще для людини померти раніше, щоб увійти в Боже Царство, аніж прожити довше і потрапити назавжди у місце мук. Але перше, ніж робити висновки, нам потрібно пересвідчитися чи мати відкриття від Бога, щоб казати, чому так чи інакше трапилося. І Господь Бог, говорячи про наше теперішнє і майбутнє, ставить нас перед вибором. Бог пропонує добро і зло, життя і смерть, благословіння і прокляття. І Господь Бог каже, якщо ви виберете мене і мої заповіді, будете служити мені, жити по моєму слову, я благословлю вас. А якщо ви відкинете моє слово, прийдуть на вас прокляття. Дуже часто люди або не розуміють, або не хочуть брати відповідальність на себе, думають, що дивлячись на руку, ми можемо визначити, як ми зустрінемо там майбутнє, новий рік, чи що з нами трапиться через 5 чи 10 років. За хіромантією стоять темні сили. Я навіть знаю випадок, коли мама з сином своїм йшла, і назустріч одна чаклунка сказала: давай я подивлюся, яке майбутнє у твого сина. І мама дозволила, і вона щось там робила, дивилася на його руку. В результаті війшов нечистий дух у ту дитину, але Богові дякувати, що мама з сином прийшли у Євангельську церкву, і там служитель був компетентний в цих питаннях, він молився, вигнав нечистого духа, і прийшло повне звільнення до тієї дитини, яка була певний час у полоні, у рабстві сатани. Я знаю чимало випадків, коли духи нечисті входили в людей, тому що за час свого пасторського служіння, а в мене вже 23 роки пасторського служіння, досвіду 23 роки я маю, мені доводилося багато разів молитися за людей, які мали в собі нечистих духів. Хочу сказати про одну таку страшну річ, яка трапляється. Існує багато різних демонів: дух смерті, дух розпусти, дух п'янства, дух прокляття, дух страху, дух депресії і інші духи. Є у диявола на службі демони, які виконують роль чоловіка. Мені доводилося не раз виганяти з жінок дух чоловіка. Що я маю на увазі? Нечистий дух з'являвся для них в когось раз в 2 неділі, а комусь раз в місяць у вигляді чоловіка і гвалтував жінку у прямому змісті слова. І це відбувалося постійно протягом довшого часу. І люди звертались до мене і казали: ми розуміємо, що такого бути не повинно, це ненормально, ми боїмося йти в лікарню, тому що нас відправлять у психлікарню. І просили люди допомоги. Звичайно, я розповідав про Христа, про Господа Бога. І коли ми молилися за цих людей, я наказував духу чоловіка вийти, демони проявляли себе. Жінки вели себе, скажімо, неприродньо і трясло їх дуже сильно, але в результаті нечисті духи залишали їх. Через що нечистий дух чоловіка може увійти в жінку і мучити її, гвалтувати її?
Цей дух може війти по роду, цей дух може війти через наведене прокляття, коли чаклуни посилають якесь прокляття на тих чи інших людей, а людина, на яку посилають прокляття, Бога не пізнала і не має повноцінного Божого захисту. В них можуть, скажімо так, увігнати нечистого духа через прокляття. Також через сексуальні фантазії дух нечистий, дух чоловіка входить, і цей дух може війти через окультизм, коли жінки, для прикладу, з допомогою чаклунства намагаються влюбити в себе якогось хлопця, якогось чоловіка. Це плачевно, як правило, закінчується, тому не потрібно гратися з окультизмом. В моїй пасторській практиці був випадок такий, коли я молився за звільнення однієї жінки від сатанинського дару знання. Жінка мала в собі нечистих духів, вони сильно мучили її, і вона прийшла у церкву, просить: помоліться за мене, щоб Бог звільнив мене. Як проявлявся цей дух в ній? Нечистий дух давав їй відкриття. Вона казала: мені приходять знання надприроднім шляхом, що у тій сім'ї скоро буде смерть, ті люди захворіють, а ці розлучаться, і інші таємниці вона знала. Раніше вона шукала цих речей, практикувала окультні речі, духи нечисті увійшли, і коли духи почали мучити її, вона хотіла звільнитися, але їй було вже складно це зробити. Я пояснював їй, і я їй кажу: ти розумієш, що ці відкриття в лапках, вони не від Господа. Вона розуміла, і коли вона покаялась, відрікалася від цього, ми молилися за неї, сила Божа потужно діяла, і духи нечисті сильно проявляли себе, мучили, не хотів диявол виходити, але після довгих молитв Бог дав перемогу, і лукавий залишив цю жінку, вона повністю звільнилася від тієї залежності. Хочу розповісти ще один випадок. Одного разу один пастор позвонив до мене і каже: до нас в церкву прийшла жінка з бісами, з нечистими духами, а я у цих питаннях не особливо так розбираюсь, немає в мене досвіду, поможи мені помолитися за звільнення. Я кажу: добре, приїжджайте, ми назначили час, я перед тим молився, постився, і коли вони приїхали до нас, я почав спілкуватися з жінкою. Я, як правило, перед молитвами за звільнення говорю про покаяння, про Христа, і при потребі людині потрібно, чи за краще, скажімо так, сповідатися у своїх гріхах, щоб ослабити позиції демонів в собі. Я почав говорити з жіночкою, а вона каже: я сповідалась у різних пасторів не один раз. Я кажу: раз ви сповідалися, потреби у цьому немає, присядьте на стілець і ми будемо молитися. Ми почали молитися, і сила Божа зійшла. Я відчув таку владу Божу, присутність Духа Святого. А завжди, коли Дух Божий діє, і коли є в людях нечисті духи, то відбувається зіткнення Двох сил – Божої сили і нечистої сили. І так як ця боротьба відбувається в самій людині, то людину починає трясти, і нечисті духи нараз схоплюють людину і через її уста починають кричати. Інколи навіть чоловічий голос може кричати через уста жінки. І Дух Божий впливав, діяв, торкався цієї жінки, а нечистий дух сильно затряс її. Вона почала кричати, впала на землю, ми посадили її знову на диван. І я молюсь і Бога в серці запитую: Господи, допоможи мені розв'язати цю ситуацію. Я не хотів просто помолитися, побажати жінці благословінь, і щоб вона поїхала додому і далі мучилася у своїй страшенній депресії. А в неї була така проблема, що на неї находила така сильна депресія, що вона була готова себе вбити. Хоча об'єктивних причин для депресії не було. В неї був гарний чоловік, який її любив, про неї піклувався. В неї були хороші діти, вона була забезпечена. Все є для того, щоб жити, радіти, насолоджуватися своїми дітьми, внуками, чоловіком, але ж дух нечистий був в ній. І ось я молюсь за неї і прошу: Господи, дай мені розуміння, як розв'язати цю ситуацію. І Дух Божий дає мені відкриття. Я зупинив молитву і запитую цієї жінки, чи було у вашому житті таке, що коли ховали людину, ви брали нитку і зав'язували вузли на ній і кидали цю нитку в труну до покійника або саме в могилу. Таким чином, колись наші прабатьки, які займалися магією, чаклунством, думали, що таким чином можна перекинути свої проблеми і прокляття, свої хвороби на покійника. І цю жінку хтось так навчив, і вона такі речі робила. І коли я запитав, чи були такі речі, вона так подумала, згадала і каже, було у мене таке. А я запитую, ви від цього відрікалися? Вона каже, ні, я просто забула, що я цим займалася. Вона у всіх інших речах каялася, відрікалася, сповідалася, а від цих речей вона не відріклась, тому що забула. Я кажу, давайте ми зараз молимося, і ви відрікаєтесь в молитві від цієї окультної практики. Коли вона відріклась, ми коротко помолились, і дух нечистий увійшов, і прийшла до неї повна свобода. Диявол, коли вийшов з неї, він вийшов разом з тією депресією, якою він мучив цю жінку, і життя налагодилося. Якби Господь Бог не допоміг цій жінці, вона б наклала на себе руки, тому що вона була дуже близька до такого страшного вчинку. Але є всемогутній Бог, який любить людей, який розв'язує людей від різних там проблем, від демонізації Господь звільняє людей. І я хочу сказати всім, хто чує мене, яка б проблема не була у вас, як би диявол не мучив вас, як би диявол не знущався над вами, яка б сильна не була депресія у вас, чи, можливо, думки про самогубство, чи якесь прокляття, чи залежність, чи якийсь гріх, щоб не томило вашу душу. В Ісуса Христа є сила, і Він хоче допомогти вам. Він хоче звільнити вас від усякої демонічної залежності, тому що Ісус Христос любить вас. І Він помер за ваші гріхи на Голгофському хресті. Після цього випадку, який я вам розповів, я написав замітку у нашу газету, описав цей випадок, як Бог звільнив цю жінку, і написав такий висновок, що немає ніякого сенсу намагатися якимись шляхами перекидати свої хвороби на інших людей, живих чи мертвих, чи на тварин. Тому що, по-перше, ми не можемо перекинути свої проблеми, свої прокляття, своїх демонів на когось. А по-друге, в нас є Ісус Христос, який був розп'ятий на Голгофі. Він взяв на себе всі наші гріхи, Він взяв на себе хвороби, Він взяв на себе прокляття. І Христос закликає всіх людей: прийдіть до мене, прийдіть зі своїми прокляттями, прийдіть зі своїми хворобами, прийдіть зі своїми гріхами. Я вас прощу, я вас благословлю, я вам допоможу, тому що я є ваш Спаситель. Тому, шановні друзі, я хочу побажати всім вам. По-перше, бережіть себе від окультних речей, не давайте місця дияволу, щоб він не війшов у ваше життя, в ваші сім'ї, через вас, щоб диявол не війшов у ваших дітей. А по-друге, ви шукайте Господа Бога, тому що у Нього є прощення. Навіть якщо ми багато помилок зробили у своєму житті, ми маємо Бога, який любить нас. І цей Бог, люблячий Бог, дав нам своє слово. І Біблія має в собі силу. Біблія вказує нам вихід з тієї чи іншої залежності, проблеми, з тієї чи іншої складної ситуації. Шукайте Бога, читайте Слово Всемогутнього Бога, і Він звільнить вас, зцілить вас. А найголовніше, Біблія вкаже вам шлях до спасіння, до життя вічного. Тому будьте благословенні і будьте спасенні.